Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про хороші звички. Хороші манери та звички – це те, що ми з вами робимо кожного дня. І це йде на користь і нам, і природі. Гарні манери – це вміння керувати собою і своєю поведінкою. Як приклад, ми всі знаємо, що ввічливо вітатися і прощатися, і завжди посміхатися – це гарні манери. Не смітити на вулиці. Сміття, залишки їжі треба викидати до смітника. Це теж гарні манери, малята. Не сміти навколо себе, бо планета – то твій дім. І тому передусім треба чистоту приймати в нім. Зверніть увагу, малята, що дівчинка хлопчику показує, куди потрібно викидувати сміття. Всі ми полюбляємо цукерки, солодощі, і коли ходимо з мамою в магазин, обов'язково просимо щось купити смачненьке. А коли з'їли цю цукерку чи печиво, то, малята, скажіть, будь ласка, куди потрібно покласти обгортку від цукерки? Малята, потрібно знайти сміттєвий бак і викинути обгортку туди. Але буває й так, що ми йдемо, йдемо, не знаходимо жодного сміттєвого бака. Тоді, дітки, покладіть обгортку в свою кишеню. А якщо немає у вас кишені, можна в сумочку. Якщо немає сумочки, тоді можна сказати матусі. Малята, зверніть увагу, ось хтось насмітив в парку. Подивіться, як брудно і некрасиво. Подивіться, сміття лежить прямо на дорозі і біля дерева. Чи приємно нам бути в такому середовищі? Звичайно, ні. Сміття треба збирати і викидати до сміттєвих баків. Допомагайте своїм батькам прибирати сміття. Малята, є таке прислів'я. Чисто не там, де прибирають, чисто там, де не смітять. Запам'ятайте це правило. І хай ваші манери та звички будуть корисними і для вас, і для природи.